Активувати життя. Я не Пріус, я болід, якщо б я в ньому ніша буде швидкісний.
Дід знов музику своєї молодості включає. Зараз знов про заповіт буде розказувати.
Альтушки мої, чого я вас тут всіх сьогодні зібрав? Хочу поговорити з вами про заповіт. Старший, тобі залишаю всі онлайн-курси, які я купував і не пройшов.
Що це за курси?
Таргетолог, таролог, UGC Creator, криптоінвестор.
Це вже не актуально.
Бери, я тобі сказав, людина має бути професія, а не оце твоє економіст. Так, середущий, тобі Sony PlayStation 5.
Ага. Ну воно ж старе вже.
Це ти, старе, 35 років з бабою і дідом жити. Тут всі мої ігри. Тобі, мусіпусічка моя, наймолодшенький, моє золоце на мене все більше похоже, йду тобі оце.
А що це таке?
Це ж картка Приватбанку Mastercard. Тут знаєш, які умови? Ого! До 15% кешбеку на покупки. А ще можна без комісії користуватися кредитними коштами протягом 3 місяців.
Так не буває.
Не буває так, що наша бабка під руку не кричить, а це буває. Тільки не забудь активувати всі офери кешбеків і знижок у Привіт Приват 24.
А на що воно мені треба?
Але ти вредна! І щоб всі покупки на всі свята робили тільки нею. Тут ще з 28 по 30 листопада працює подвоєний кешбек. Х2. Ой, щось мені недобре.
Що ви сидите? Викликайте швидку!
Ні-ні-ні, зробіть мені мачалати бистренько і включіть Гаррі Поттера.
На звичайному молоці?
Ви діда взагалі не жалієте. На банановому молоці, ви що?